Я нагадаю, що на Чернігов, на Чернігівщині вже найближчим часом відбудуться довибори на двісті п'ятому виборчому окрузі. Він є дещо проблемним, і за тим, як там відбуватиметься волевиявлення, ми так само пильно слідкуватимемо. Ну а просто зараз з нами на зв'язку народний депутат України і політичний оглядач Вадим Денисенко. Пане Вадим, доброго ранку.
Доброго ранку.
Тож, сталася невеличка така перепалка Михайла Саакашвілі із паном Філатовим у Чернігові. Загалом проблемний виборчий округ. З очікуванням ми так само спостерігаємо за підготовкою до виборів. Так, як вважаєте, те, що очікує на цей регіон в подальшому, наскільки буде позитивним загалом і вдалими будуть вибори?
Ну, ситуація насправді дуже напружена, тобто, чесно кажучи, ну, на моїй пам'яті я давно вже не пам'ятаю, що відбувалися подібні вибори в Україні. Тобто ситуація така, що з однієї сторони йде Сергій Березенко від блоку Петра Порошенка, від партії «Укроп» іде Корбан, але те, що відбувається протягом останніх днів, ну, виходить уже за, ну, за будь-які рамки. Тобто, з однієї сторони, спочатку була затримана машина, <clears throat> затримали її депутати від партії «Укроп», ну, по суті, які представляють партію «Укроп», і говорили про те, що в ній знаходяться зброя, гроші і списки виборців, підкуплених виборців від кандидата від «Солідарності». Потім тільки завдяки нормальній роботі міліції вдалося локалізувати цю ситуацію і не призвести до величезних бійок. І потім, ну, до великої честі керівника міського відділу міліції, він зробив все від себе залежне, щоб в абсолютній публічності ця машина була скрита. І потім навіть з'явилася заява, що це машина представника одного із кандидатів в депутати, від який представляє, по суті, полк Донбас Костанчука. Потім після цього позавчора відбулося захоплення двох офісів представника «Солідарності». І за однією тією ж самою схемою, тобто спочатку заходять народні депутати, потім штурмова група. В одному з офісів, ну, насправді була абсолютно дика ситуація, тому що там знаходилася мала дитина, і цю дитину навіть, по суті, не випускали. І тільки завдяки, там, ну, скажімо так, ну, дуже добре, що спрацював здоровий глузд. Насправді ситуація в місті неймовірно нервова, і, ну, Чернігів таке спокійне, патріархальне місто, де взагалі ніколи подібних речей не відбувалося. Ну, навіть візуально помітно, що по місту ходить кілька сотень людей, яких вже прийнято в наших широтах назвати спортивними журналістами. Ну, я не говорю вже про ті речі, про які там, ну, абсолютно правильно Саакашвілі сказав. Це, ну, справді страшна ситуація, коли я розумію, що, звичайно, йде Зубожіння населення, є проблема, але коли безплатна похльобка роздається по паспортам тільки представникам округу, в якому відбуваються вибори, а якщо людина приходить із паспортом, в якому немає прописки в цьому окрузі, її просто виганяють, і все це йде під прапором укропа. Ну, такого насправді, ну, я не пам'ятаю, щоб настільки відкрито і настільки все це от, ну, нагло відбувалося, ну, за останні багато-багато років. Але єдиний плюс – це те, що вчора Аваков зробив заяву про те, що для забезпечення порядку направляються в Чернігів додаткові сили і що робить все від себе залежне, щоб спокій був в місті. Тому, ну, буду сподіватися, що справді все буде нормально.
Тобто оці спецгрупи від Ем Ве Ес таки можуть допомагати регулювати ситуацію правопорядку.
Ну, ви розумієте, для чого це робиться? Тобто, ну, наскільки я це розумію, тобто е, зараз е, ситуація складається, е, скажімо так, е, не зовсім на користь представника партії «Укроп». І е, потрібно, очевидно, все ж таки, це політтехнологія. Все те, що зараз відбувається, це політтехнологія для того, щоб посіяти нервозність е, в самому місті і зменшити явку. От для цього все це відбувається.
Дякуємо. Дякуємо вам, пане Вадим. Вадим Денисенко, народний депутат України і політичний оглядач, щойно був з нами на зв'язку. Ми говорили про а, довибори у двісті п'ятому виборчому окрузі у Чернігові. Вони відбуватимуться уже найближчим часом, а ми слідкуватимемо.